У середу десятого травня в Україні опадів не передбачається, лише у східних областях ймовірний невеликий дощ. Температура повітря вночі очікується в межах від двох до семи градусів тепла. У західних та північних областях на поверхні ґрунту та місцями у повітрі заморозки. Вдень очікується до плюс сімнадцяти, на Закарпатті до плюс дев'ятнадцяти. На Полтавщині мінлива хмарність, вдень короткочасний дощ. Температура світлої пори доби плюс п'ятнадцять градусів, темної плюс один. У Кременчуці хмарна погода триматиметься до самого вечора. Без опадів повітря прогріється до плюс тринадцяти вдень, вночі шість градусів тепла. У Горішніх Плавнях сонце цього дня рідко з'являтиметься з-за хмар. До полудня опадів не очікується, у другій половині дня можливий дрібний дощ, який до вечора повинен закінчитися. Мінімальна нічна температура повітря плюс шість, максимальна денна плюс чотирнадцять. Згадаємо про температурні рекорди. Найтепліше десяте травня в історії всіх погодних спостережень нашої місцевості синоптики зафіксували тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року – плюс тридцять. Мінімальною температура була тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого – один градус тепла. Дивіться прогноз погоди на телеканалі ГОК від понеділка до п'ятниці після випуску новин. Долучайтеся до наших соцмереж, будьте в курсі подій.